Здоровенькі були, той во наш влог про Полтавщину, а саме про особливий полтавський борщ з кількою в томаті.
Він особливий тому, що не тільки пісний, легкий у приготуванні, та в основі його кілька в томаті.
Він особливий тому, що це традиція, смак із мого дитинства, дитинства моєї мами, бабусі та прабабусі.
Для його приготування нам знадобиться квасоля цукрова, одна добряча жменя, чотири картоплини, грам триста свіжої капусти, один червоний буряк, одна цибулина, одна морквина.
Три зубчики часнику, зелень петрушки, сіль, п'ять горошин чорного перцю, два лаврових листа, банка кільки в томаті, соняшникова олія.
Отож, заливаємо холодною водою жменю цукрової квасолі в полумиску з вечора, щоб вона розбухла і краще варилася.
На наступний день починаємо готувати. Наливаємо в каструлю холодну воду і ставимо на газ.
Як закипить вода, кладемо промиту квасолю і варимо її одну годину. Чистимо моркву, миємо її, те ж саме повторюємо із чотирма картоплинами. Опісля підготовуємо гарненький буряк, за ним цибулю і наприкінець часник.
Все це нарізаємо, картоплю середніми кубиками, не поспішаючи, цибулину розрізаємо навпіл, одну відкладаємо, іншу заставляємо потанцювати під ножем.
Ставимо сковородку, наливаємо в неї олії, як вона прогріється, закидаємо картоплю до квасолі, туди ж порізану половинку цибулі, трішки підсолюємо овочевий бульйон, чекаємо, допоки вони почнуть розварюватися.
Моркву натираємо на круаній тертушці разом із часником. Потім ріжемо червоний буряк соломкою, кладемо порізану цибулю і пасируємо дві-три хвилини, продовжуючи нарізати буряк.
Додаємо моркву, соломкою нарізаний буряк, ще дві хвилинки ждемо, кидаємо туди декілька горошинок духмяного перцю, додаємо томатну пасту, дві-три ложки овочевого бульйону з борща і протушуємо все разом зо дві хвилини.
З Божою поміччю відкриваємо банку з кількою, що вона аж погнулась.
Помиту капусту гарненько січемо і додаємо в кастрюлю. І варимо, як закипить, хвилин п'ять. Далі додаємо нашу зажарку.
За смаком солимо, додаємо кільку в томаті, ложимо петрушки, лавровий лист, придобрюємо в кінці потертим часником.
Насипаємо наш борщ по тарілках та полумисках.
І так, Софія сьогодні куштує борщ з кількою. Вона дуже щаслива, бо вона не любить рибу і не сильно любить борщ.
В сенсі я не люблю борщ. Норм. Непонятно.
Я тебе вообще не відчуваю. Як з голоду не умрем. Соняшникова олія.
Як закипить вода, кладемо промиту квасолю і варимо її одну. Один червоний буряк, одна цибулина, одна морквина.
Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама.